У Чернівцях минулими вихідними відбувся один із найяскравіших спортивних стартів року – міжнародний турнір «Чернівці Open Karate 25», який входить до національної прем'єр-ліги карате. На татамі вийшли 736 атлетів із 37 клубів України та Молдови, перетворивши столицю Буковини на справжню арену спортивного загартування й міжнародної дружби. Як проходили змагання – далі у сюжеті. У Чернівцях відбувся масштабний міжнародний турнір «Чернівці Open Karate 25», який входить до національної прем'єр-ліги карате.
Це щорічний турнір, мені здається, що це один з найдавніших турнірів саме по карате, які проходять в Чернівцях. Це вже другий десяток, як ми проводимо цей турнір. Він вже історичний. Ми лише його наповнюємо якоюсь цікавою ноу-хау, якимись новинками, щоб дітям було цікаво змагатись, і завжди прагнемо бути хедлайнерами у цьому виду спорту, якими ми зараз і являємося.
Аби взяти участь у міжнародному турнірі «Чернівці Open Karate 25» та визначити кращих з кращих, до столиці Буковини з'їхались спортсмени з різних міст та сусідніх країн.
Мені дуже подобається тут конкуренція, що дійсно з усієї України всі каратисти приїхали позмагатися і показати свій рівень. Хочу ще зазначити, що на цих змаганнях близько 1000 учасників, і ми нашим клубом є організаторами цього турніру. В цілому дуже цікаво, і я дуже радий, що ми можемо організовувати такі турніри і змагатися в такій класній конкуренції.
Карате на турнірі представлене одразу в кількох дисциплінах, серед яких і видовищна категорія ката – демонстрація техніки, сили та точності кожного руху.
Сьогодні категорія карате. В програмі карате є програма окрема ката. Це такий візуальний поєдинок, поєдинок в ката, де спортсмени демонструють техніку традиційного карате, дихання, стійки і так далі. Ну і судді оцінюють, наскільки якісно кожен із спортсменів це робить.
Найемоційніші моменти завжди у дитячих категоріях. Тут і перші перемоги, і перші розчарування.
Мені сподобалося. Я робила ура маваші йоко більш всього. Та кізамі. Я вже була в 2024-му тут і зайняла друге місце. А зараз перше. Перший бій програла, другий виграла. І ще куміте і командне куміте. Не потрібно завжди розстраюватися, якщо програв перший бій.
По другий попереду.
Сьогодні я один день бій програла, потім в ката виграла третє місце.
Тренер спортивного клубу «Іпон» Андрій Зима, який привіз своїх спортсменів до Чернівців з Дніпра, каже, каратисти вже встигли вибороти призові місця.
У нас вже є там уже пару фіналів, вже є треті місця, то есть, ну, достаточно, как многие, багато, хто вже виступав, ті з медалями. Ну, я скажу, що ну, турнір дуже організований, клуб-лідер приносить завжди щось нове. І сьогодні тут був, як это, брендбук нового турніру, так, Чернівці Open, Чорні вівці, це дуже потужно, і це як новизна, а я думаю, що ну, всі регіони будуть як, робити, слідкувати з лідерами і робити свої турніри вже в такому аутентичному стилі.
Підтримка учасників – окрема частина масштабних змагань. Батьки та вболівальники хвилюються за кожен вихід на татамі не менше, ніж самі спортсмени.
Вболіваємо за нашу команду, підтримуємо наших хлопців і маємо надію, що станемо на п'єдестал як кращі команди. Дитина змагається, вже в куміте взяв бронзу, а в ката в категорії взяв золото. Ми дуже полюбляємо Чернівці і організація чемпіонатів завжди на дуже високому рівні, а в тому числі тихо, спокійно, гарні зали, гарні судді і дуже полюбляємо приїжджати до вас.
Чернівці вже не вперше приймають турнір такого масштабу. І саме тут українські каратисти почуваються максимально безпечно та комфортно.
Чернівці сьогодні – це така локаційна мека, безпечна для проведення змагань. І сьогодні змагання зібрали велику кількість клубів, які є лідером Української федерації карате. Наша команда в складі 33 спортсменів бере участь і намагається здобути необхідні результати.
Цьогоріч організатори додали турніру особливого стилю. Автентична тематика «Чорні вівці» та новий брендбук стали візитівкою Чернівці Open Karate.
Ми підкреслили аутентичну назву «Чорні вівці», яке має відношення до Чернівців. Ми зробили наградну атрибутику з символом Чернівців. Приїхало дуже багато спортсменів, всі кращі клуби тут, зараз в Чернівцях. Я вважаю, що це один з кращих цьогорічних українських саме дитячих турнірів.
І ми намагалися зробити все, щоб нашим гостям було затишно і уютно в місті Чернівці.
Участь у турнірі беруть майже всі регіони України – від Полтави до Харкова, від Києва до західних областей. Цьогоріч боротьба за головний символ турніру – чорну вівцю – привернула увагу найсильніших клубів.
Вся Україна присутня тут, і Полтава, і Харків, і Запоріжжя, звісно, Київ, і всі західні регіони тут сьогодні змагаються в Чернівцях, щоб отримати головний приз – це чорну вівцю.
Дякую Чернівецькій обласній федерації карате за те, що вона багатогранну роботу проводить. І тренер національної збірної Олександр Пекулін, і спортсмени сьогодні показують високий рівень, проводять змагання. Тобто одна з найкращих робот, яка проводить федерація серед всіх регіонів нашої країни.
Щороку Чернівці Open Karate збирає все більше спортсменів та зміцнює імідж Чернівців як міста великих спортивних подій. Альона Рудніцька, Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.